Вітаю, панове! Сьогодні я розкажу вам про те, як можна отримати свою звітність, тобто фінансовий звіт з кабінету платника податків для того, щоб подавати, не знаю, в якісь фінансові компанії або в нову пошту, коли я реєструвався нещодавно, мені також знадобилася ось ця звітність, ну і відповідно треба її скачувати. Там є певні нюанси, зараз я покажу. Тут можна зайти за допомогою файлового ключа, апаратного ключа і тому подібне. Ось тут у нас є всі ці штуки. У мене ключ від Приватбанку закінчився, яким я користувався, треба його перевипустити, але зараз ми зайдемо через Дія підпис. Це не є проблемою, зазвичай у вас є один кабінет, ну і відповідно можете залогінитися з будь-якого варіанту, це не буде проблемою. А ключик перевипустити, ну, це не є проблемою. В підкасті ось тут випливе відео, як можна отримати цей ключик, буквально за пару хвилин. Зараз ми оберемо Дія підпис, тицяємо на отримати код, відкриваємо свою дію, ну і відповідно скануємо ось цей код, і зараз ми зайдемо в кабінет. Ось так, через Дію ми зайшли в наш кабінет, ну і відповідно тут купа інформації, не знаю, що можна показувати, що ні, але тим не менш. Отже, ведення звітності, ну і відповідно у нас є подана декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємця для першої та другої групи. Я знаходжуся на другій групі вже тривалий час, ну я відразу зареєструвався на другій групі, ну це не важливо. Нам треба ось цей документ завантажити. Якщо ми тицяємо ось тут, у нас відкриваються дві квитанції. Одну з квитанцій нам обов'язково треба також подавати, це квитанція номер два, фінальна, про те, що податкова прийняла, перевірила і затвердила нашу декларацію, що все в нормі, і їх все влаштовує. Ну і відповідно ось тут можна тиснути «Скачати» і скачуємо цю декларацію у форматі пі ді еф. Зазвичай всі хочуть ці декларації у форматі пі ді еф. Проблема в тому, що сама податкова декларація, ну її не можна завантажити просто так. У нас є проблеми. Тобто вона завантажується в ікс ем ель. Зараз я покажу. У нас тут є перегляд. Ми тиснули на неї, тицяємо перегляд, ось вона, податкова декларація. Ну і відповідно у нас тут є велика кнопка «Скачати». Коли ми тицяємо на «Скачати», ось у нас відкривається ікс ем ель файл. Його, в принципі, не можна нормально конвертувати, його не можна відправити ні вчасно, ні, в принципі, користуватися ним нормально, тому що ікс ем ель це, ну, таблиця, скажімо так. Тому ми тицяємо «Скасувати», і в моєму випадку я тицяю на друк, і ось така штука у нас вийде в пі ді еф. Ну і відповідно тут ми тицяємо, можемо перейменувати її, до прикладу, декларація, так. Ось такого плану, тицяємо «Зберегти», і воно зберігається ось тут. Коли ми її відкриваємо, воно у нас нормально виглядає ось так. Тепер ми цю податкову декларацію можемо відправити і вчасно, і всюди. Тобто основна проблема цього кабінету в тому, що тут є ось ця кнопка «Скачати», але скачується все це діло через ікс ем ель, тобто нас це не влаштовує. Ось така інструкція, сподіваюся, вона була корисна. Не забувайте про зе ес у, також підписуйтеся на канал. Дякую за увагу, до побачення.